Я Снігурочка гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, тож прийшла вас веселити. Гей, ви, подружки сніжинки, привітайтесь до ялинки, усміхніться всім навколо і ставайте дружно в коло.
На галявину. Падають. Молодчинка, сідай. Софійко. Летіть. Голосно. Летіть, летіть.
Летіть, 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 сніжинки
до нашої
ялинки.
Летіть, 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 ялинку. Любанька, сідай.
Ми сніжки свої піднімем і покажемо гостям. Ой, як весело на святі танцювати малюкам. Ой, як весело на святі танцювати малюкам. Покладем сніжки по воді і поплескаємо межі. Плескай, ручок, не жалій, як найкращий лісі. Плескай, ручок, не жалій, як найкращий Нахиліться обережно і до рук візьміть сніжок. Порадієм, покружляєм, затанцюємо гачок. Порадієм, покружляєм, затанцюємо гачок. Заховаємо за спину, не покажемо ні-ні. Пострибаємо хвилинку, ось такі ми стрибунці. Пострибаємо хвилинку, ось такі ми стрибунці.
Зимонька настала, не килим біла стала.
Білий сніг.
Випало багато, тільки вибі із хати.
Молодець, Нікіта. Ялиночко, ялинко, радіють голосно малюки. Ми рік новий зустрінемо з тобою залюбки. Сідай. Снігуронько, мила дівчинко, а де ж твій дідусь Мороз?
Треба його покликати.
Давайте спочатку пісеньку заспіваємо, а потім ми покличемо, щоб дідусь Мороз почув пісеньку. А так, біля стільчиків. Дітки, поставали біля стільчиків. Сніг летить, неначе круг, Дід Мороз вдягнув кожух, взяв мішок на плечі, де він до малечі, взяв мішок на плечі, де він до малечі. Діточки його чекають, у віконце виглядають, ти приходь на свято, ждуть тебе малята. Ти приходь на свято, ждуть тебе малята. Ой, які молодці ви! А зараз присядьте. Давайте покличемо зараз дідуся Мороза. Дід Мороз!
Молодой уходит прочь, да свершится мечте любой, такая уж эта ночь.
Дід Мороз!
Затихнет все и замрет вокруг.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З Новим роком вас вітаю, щастя та добра бажаю. Я казковий сивий дід, мене знає цілий світ. Я з дарунками мандрую, щастя й долю всім віщую.
Вітаємо тебе, Морозе. Ти нам, діточок, не морозь. Ми тобі гарну пісеньку заспіваємо. А якщо ти заморився, можеш сісти на стільчик, а можеш і з нами потанцювати. Дітки встали і заспіваємо пісеньку.
Дітки, а ви віршики знаєте?
Так, наші дітки дуже багато віршиків знають. Про зиму, про Новий рік. Наше ось сюди дивись. Тимурчик, пішли віршик розповідати. Новорічне я дуже полюбляю. Гарних свят і щастя я усім. Молодчинка. Дітки, а погляньте, хто це спить у нас під ялинкою? Так, та це ж ведмедик. А треба його розбудити, бо він це свято у нас проспить. Розбудимо, дітки? Давайте розбудимо.
Спить під дубком і накрийся подушком. Тише, діти, не шуміть, бо це, мабуть, спить ведмідь. Дітки, ведмедик наш не встає. А хто його розбудить? Так, Маша. Маша, пішли розбудимо ведмедика. Голосно, гей!
Медик прокидайся, з нами, дітками, грайся, свято ключ, буди спать, ну ми лесом танцювати.
Розповідай Маші. Маша. Не поспішай. Голосно.
Добре, я піде ай-яй-яй.
Маша, пішли, Маша. Обнялися, обнялися. Обнімай, обнімай. Отож, сідай. Дідусю, а де ж твої подарунки?
Напевне, я їх забув. Снігуронько, ти не бачила, де мої подаруночки?
Мабуть,
Мабуть, вони під ялинкою.
Ось і закінчується наше свято. Прийшло пора прощатися з дідусем, Снігурочкою, але ми ще їх будемо чекати. Діти, дивіться, які в нас подаруночки.
На порозі новий рік, і горить Вогнів намисто і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. На порозі новий день. Завтра диво нас чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.